То визивайте. Ми будемо тут далі кататися.
Я сняв!
Треба попробувати.
Йоп!
Макасин ворвався в влог. Неопитний на бемі.
Їду!
Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider, Тюль, Меска Райд. Сьогодні знову будемо катати на бемах. Ну, будете писати, що буде краще. На бемі багато понравився відос, як ми катали.
Жвачка.
Сьогодні катнемо легенький стріт, бо нас мало, ще й плюс спонтанно ми вийшли, подумали, що буде дощ. А оціните влог, чи понравився вам, чи ні, підписочкою на канал, хто не підписаний, лайком.
Коментар. Всі підписуйтесь.
Привіт.
Круто.
Що по отскоку?
Стой.
Він вилазить років 15.
А як її вирішити так?
Я його на нож скрутив просто.
Тут треба покрутити.
Приїхали ми на такий спот, поки будемо чекати Арека, він зараз там їсть.
Додому.
В очі потрапилась така от бруківочка. І можемо зіграти гру. Будемо дивитися, в кого найбільший bunny hop, хто вище перепригне бруківочку. Ми будемо її вверх просто складати з кожною кирпичинкою, тако вверх, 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 поки хтось не зачепиться і не полетить і контент.
А, понятно.
Сезон оріхів.
Не треба попробувати. Йоп!
Це урвався в кадр просто. Будемо по дві класти. Не по одну, а можемо тако сразу по дві, щоб воно ширше чуть було. Так складати. А, тут машина ще їде. Дядечко на нас подивився. А я якраз тут хотів складати, то можемо якось збоку його ставити. Тут бачиш, що тут горка, можемо вище випригувати. Там нема такої різниці, воно тільки просто буде чуть краще підкидувати. Там брати перші дві. Ну поки легко, легко. Ой, зачепив. Так, ставимо перше. Можна попробувати в ванеті тако перепригнути його. Ну це перший level, це поки легко. Так, Тюль зараз пече. Перший. Єсть. Що, давай пробуєш? На подвесі? Тоже вниз? Наверх буду пробувати. Зараз в ванеті попробую. Оба! Три таких може перепригнути. Він прям з запасом пригнув, так що. Так що будемо пробувати.
Жорстко.
Ще раз давай.
Чітко.
Все, оп, ну вже прилично, міні така бровка вже стала. Оба. З запасом пригаємо, ну поки легко, поки. Поки пойдет. Так, Меска Райд пригає на подвесі. Тепер я. Попробувати можна знов ме. Ой.
Легенький.
Дух подвес.
Буду пробувати в ванеті, поки вже не зацеплю, а потім вже буду пробувати банік.
Висота стає солідніша. О, стандартний бордюр. Бровка. Що, давай, пробуй. Паровозиком давайте. <laughs> Що, не перепригнеш? Оу! Це було так хардкорно, я аж проскочило. Є.
Дрист.
О, yes!
Оце було стиль. Який у нас level?
4.
Четвертий.
4. Вже така. О, ну чуть більше, ніж рука. Тюль не почувствував, ще поки нема запеклої боротьби, але Вадиму на подвесі взагалі хардкорно буде.
Один і може ще один.
У, прям нежно.
З кривою педалькою.
Що, давай, зараз Тюль принесе нам п'ятий level. І вже буде як міні-парапет виглядати, вище бордюра. О, <laughs> ну зараз попробую, наверно, зниза пригнути, потім ще one eighty. Я ще не пригав зверха, як вони. Мескарайт робить першим, поки Тюль їде зниза ділить. О! О! Думав, задом зацепить і все буде капець. О таке.
Мені не хватить, баніка.
Як тобі не хватить, ти вище робив?
Я на подвесі роблю.
Ну, на подвесі унизив просто. Я сам не знаю, чи на подвесі видірну такий банік. Себе взагалі непривично. Ну, зробив. Всі рази робиш прям впритик майже. Того разу робив низько, цього низько, ти просто кожного разу робиш тако прям близько біля нього. То, так, тепер я попробую зверха і зниза.
Що за звук?
Я не знаю.
Ще раз попробуємо добрати його. Останню пробуємо. Ну, переходимо далі. До колін. Почекай, стань.
Посчитай, 4 сантиметра.
Майже по коліну. Ще два таких і буде по коліну. А, давай, пригай, пригай, ну!
Що в мене не хватить?
Ну ти.
Не хватить нічого.
Все, роблю one eighty.
Просто козак. Йоу! Це на камері не видно, але воно прям здоровенне таке во.
Зараз він пригає і далі продовжуємо. Будемо дивитися, наскільки one eighty я зможу закрутити висоту. Це ж цікаво.
О! Желейка.
Є!
О!
Який це в нас сьомий уровень?
Все. О!
По коліна!
Отак от хоча б.
Зараз будемо пробувати one eighty сразу з козиря.
Як на саме солодке. Воу!
Я сняв! Я сняв!
О!
Цей раз вийшло на сьомому левелі. Можемо сразу перескочити.
Є! Я теж сняв, бачиш, другого ракурсу.
Тоже знімаю. Але козак з двох ракурсів. Що, давай, Тюль, пригай. Ей! Пригай, так. Рек. Та перепригнеш, та там ще запас є.
Це апарат.
Катаємося?
Катайся, ми тут нашу іншу будуть.
А ми назад її вберемо.
Ну то вбирайте.
Ми тут катаємося. Це ж обичний двір.
Діти вон, супер, там
Діти.
Це ваше питання, те, що ми тут їздимо.
Чуєш, я тобі цю камеру зараз в жопу просуну.
А вона не влізе.
Ну я побачив зараз.
Чим вона мішає вам, ця бруківка?
Іди до свого будинку і катайся там. Чого ти прийшов сюди?
А якщо, наприклад, я тут живу?
Я знаю, хто тут живе, бо я його будинок все будував. Я знаю всіх жильців, хто тут живе. Ну точно ти тут не живеш.
Ну а якщо б теоретично я б тут жив,
Теоретично ти собі можеш куди хочеш. Бачив. Як зараз вийду, ще вас бачу, він то визвав і будете, блядь, убирати.
то визивайте. Ми будемо тут далі кататися. Визивайте.
Точно то ви, блядь.
То визивайте, я фіксую. Ми не будемо забирати. Бо вона нікому не мішає.
Я зараз буду їхати.
То їдьте. Вона тут не мішає. Тут ще машина проїжджала оця. Ну не знаю, ніхто не жаліється. Тільки ви жалієтесь. А хто там вийде? Туди далеко нести. Ну це ваші питання, те, що вона мішає вам. От такі у нас пригоди. Мужчина пішов.
Довів його.
Ех, не дограли ми. Ну, кстати, попробував на 8 плиточках і вийшло.
Вадим вже його довів.
Будемо шукати далі споти, щоб для вас щось цікаве посняти вже всі в зборі. Та що ти? О, тут який він здоровий. Зараз бабки з віником вийдуть. Ніндзя дроп по-бистрому.
На.
О-хо-хо! Пес вони здорові.
Це самий сок просто.
На прев'ю. Їдемо зараз на інший кінець міста, а тут у нас такий екшен. Опа, ай, ванси жалко. Трубу прорвало, тут багато екшену. Зараз їдемо по Віталіка, потім вийдемо Макасин. Просто дорога свободна і я не на круїзері. Зараз би б так на задньому пошпарив. Опа. <laughs> Маєш. Макасин ворвався у влог. Буде вам розкатувати зараз контентик, взяв він full фейсик.
Здорово! Здорово! Мій!
Буде зараз вам фрірайд у влог давати.
Здорово!
Зараз має пригнути юніорчик. А потім на кінець оцей огромезний мішанін дроп.
Прям приземки, десь на середину приземки.
Ти ж казав, не долетів.
Хто таке казав? Я?
Ну.
Фрірайдер Макасин тепер. І стантер, і фрірайдер. Зараз буде розкатуватися в юніорчику, пригать два рази, і буде той мішанін дроп пригать. Цей жорсткий прям. За це ми маємо поставити лайк, буде жорсткий контент. Що, ти сразу будеш пригати чи під'їжджати?
Зразу.
Там Макасин пішов. Єсть! Перший прыжок від Макасіна удачний. Я не знав, коли він іменно поверне, то в принципі нормально. Він ще раз пригне і тоді буде настраюватись на той огромезний дроп.
Так.
Сразу пригаєш.
Тільки подожди, ноги витри, бо щоб не скользили.
У вансах?
Бачив відео, як я вчора розложився?
Ні. А як?
Я там так через руль упав, та ти що, якось.
На якому дропі?
Це було на холмі слави, майже там, де диван. Бля, покажи.
<laughs> О-хо-хо! Будеш настраюватися на той?
Да.
З 2 метри десь і сюди.
Ілюс писав 3,5, це в плоскач 3,5. Я пам'яті не хватить.
Раз, два, три. Ой-ой-ой-ой-ой. Щоб нога не уїхала, бо це буде такий просто фейліщ. Це така висота жорстка. Смачні тормоза, а ну притормози. О! Але смакота, оце буде вам СМРчику відео. Класно було ще, думаю, не затормозив.
Я прям якось як підняв.
А що з тормозами взагалі?
Чітко.
Мало людей для аплодисментів, для такої жорсткої підтримки. Що, давай, пригаєш?
Давайте раз. Два.
Давай!
Ayo, God, this is crazy.
Мало людей, то немає такої атмосфери іменно підтримки, коли людей 10 просто козак, просто козак.
Мене палець тормоза злетів.
<laughs>
Покосило, кстати.
Вообще-то це п'ятий раз.
Яка там ямка чи що? Бро, як думаєш, пригну?
Смачно чи...
Я пригну, я шостий раз пригать буду.
О, я тебе знаю.
П'ятий.
Шостий раз за весь час, а на влог п'ятий, а на влог другий.
П'ятий, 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 п'ятий. Мона? Їду!
Давай, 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 давай. Давай!
Бачу?
<laughs> Неопитний на бемі. Опасно. А ну зараз навалим стан, то як буде від груді виглядати. Я розучився. Йо-моє.
Верну!
Прекрасна прольоточка через парапет. Ко, зараз буде звідси розганятися. Молодий чоловіче, ти готовий?
Буду под'їжджати.
Ти готовий?
Буду, ну, под'їду поки що.
Под'їде.
Так, то я готовий. Є.
Козиряк, козиряк. Що там, як?
Страшно, що заднім цепану.
А не ванік тут. Береш скорость, ванік і все, короче, ти залітаєш там, пригаєш і.
Раз, два, третій кадр, чотири.
О, отак, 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 так.
Чотири, п'ятий кадр. Що ви скажете?
Кажи.
Що? Що?
Страшно трохи.
Все чітко.
Страшніше, ніж біля юніора тут.
А і все.
То що, пригаєш сразу?
Щоб пам'ять не тратить.
Єсть. Єсть. Попер, але скорость бере.
Йо! Що він ісполнив? Це просто... Біля цього дерева дуже швидко було.
Як він перелетів нахуй.
Я думаю, він зараз на дерево просто намотається.
Як він перелетів на.
Козак. Йо-моє, як воно? Капець воно тут ушло. Йо-моє, тут просто.
А, може і за це і стопнуло.
То диви, яке воно криве.
Тож да.
І так, любі друзі, на кінцевочку влога Макасін пригне для вас оцю легендарну прольоточку. Вже я на ній пригав, то це буде швидко.
Десь може шостий раз пригаю.
Шостий раз пригає, то ти сразу будеш пригати.
Под'їду? Що уверенно. Чу!
Под'їде і полетить. То зараз буде 50 кадрів, ракурсів, ну, але зато прикольний відос.
Old School 2009 тисяч.
Турбо 3000. Зараз під'їжджаєш і будеш пригати.
І прям смарагдове небо.
Пробна попиточка. О, просто гляньте, яке яйце! Яке яйко на передньому колесі. Ну це прям видно, що він скіловий парень. Правило стріта — це криве колесо. О.
Треба занаждачити прям.
Розогріваєш гуму, щоб надіжно було. Що, все, летиш?
Да, давай.
Голубці!
Давай!
Тихо, руки.
Ти там летиш довго, я ще сразу зразу. Просто.
Такими годами я лучше. Крути, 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 крути. Давай ще, ще. А, ёб твою мать!
А Віталік пробує ванеті перші його попитки. Тихо робить! Козак! Та що так слабо? Давай крутани на всю.
Ай, бляха, муха!
Черешенька! Ау! Слабе.
Небо, давай закручу тебе.
Та що ти ногу тут скидаєш? Ще раз! Резко! Та на що ти ногу скидаєш? Візьми більше скорость. А ну давай. О! Чуть-чуть. Та більше скорость їдеш, як на завтра. Ти тормозиш, давай. Та ти резко, флеєр.
Та диви, які хода, блядь.
Та ти одні ті самі ці попитки.
Шалені хода. Надо кожну
Оу!
Надо кожну попитку знімати, щоб плеєр був.
Крутани резко.
Надя рек там.
О, диви, майже 180.
Ну.
Оу! 1% на камері, подивимося, чи він зробить. Та що, та так само, давай крепше, крепше.
Блін. Давай пускай.
В останній раз, давай. Давай паровозиком. О! Майже, майже.
Та я сразу за ним.
О, резко.
А, блядь. На.
<laughs> Єй! Покру. <laughs> О! Та так само делаешь. Получився наш жорсткий відос з фрірайдом, ще з БМом, стрітом. Це, якщо вам понравилось такий формат відео, напишіть в коментарях. Будемо ще знімати. Плануємо ще через пару днів знімати такий контент. Так що з вами був stunt rider, Тюль, Макасин, який завіз вам контентику просто, якщо бачите, просто респект йому кажіть. Далі Віталік, який ще не знаю, скільки часу вже допиває свій йогурт.
Я вже минут
Розтягую.
А Рекс з носками.
10 може майже його п'є.
За трубочка, блядь, забивається.
Носками. Так що лайки ставимо, підписочки, колокольчики і ждемо нових відосів.
Забивається?
Всім пока!